Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Зекономити на освіті і отримати європейський диплом. Чому вчать в Європі і як на цьому заробляють в Україні? Зіпсований товар і дні очікувань. Що шукають російські митники і де знайти правду українським бізнесменам? Стрілянина і сотні загиблих в Єгипті не стихають вуличні протести. Комендантська година навіть на курортах. Нескінченні перевірки і удари по репутації. Українська продукція все ніяк не прорветься крізь російський кордон. Наші вантажівки нібито пропускають, однак перш ніж опинитись у федерації, кожну прискіпливо перевіряють. Підприємці втрачають мільйони доларів, уряд просить не драматизувати, а експерти все частіше говорять про політичний присмак економічної війни. Розбиралася Юлія Боярськова.
На митниці поблизу Харкова у селі Гоптівка про затримання вантажів чули, але не бачили на власні очі.
Досмотры идут там на России стопроцентные. Очередь-то, может, и небольшая, они пропускают, вроде говорят россияне. А на растаможке уже, когда будем товар растамаживать в России, там уже держать будет.
Тамтешні прикордонники теж запевняють, на українському кордоні все спокійно.
На даний час перед пунктом пропуску та в пункті пропуска відсутнє накопичення транспортних засобів вантажних. Прикордонники відділу прикордонної служби Дергачі безпосередньо в пункті пропуску працюють в штатному режимі. Близько чотирьохсот вантажних транспортних засобів за минулу добу було пропущено через пункт пропуску Гоптівка.
Утім, проблеми з перетином у вітчизняних товарів таки є, але вони технічні, запевняє прем'єр-міністр Микола Азаров.
Да, сейчас есть определенные сложности, связанные прежде всего, как мы считаем эти сложности, с образованием и структурированием, формализацией Таможенного союза. Именно поэтому очень важно сейчас продолжить и активизировать наше сотрудничество со странами Таможенного союза, особенно в части сближения в области технических регламентов, соглашений, регулирующих таможенные процедуры. И вот сейчас мы над этим активно работаем и активно занимаемся.
Формалізація митного союзу занадто дорого коштує українським компаніям, насамперед тим, які виробляють продукцію, що швидко псується.
Ужесточился контроль за этой продукцией, то есть э, Полная выгрузка товара, э, полный досмотр. Это все приводит к тому, что товар простаивает на границе, а это достаточно деликатная продукция. Он может там максимум три-пять дней быть реализован, он должен просто. И если в это время, э, это все время уходит на растаможку, то, соответственно, продукция теряет полностью товарный вид. Это до восьмидесяти процентов всего экспорта приходится на российский рынок, порядка тридцати миллионов долларов ежегодно.
Про затримку продукції на кордоні заявляють у компаніях «Метінвест», «Інкерман» та Харківському заводі імені Фрунзе.
Мы надеемся, что ну, будет какой-то найден компромисс, который на там, дипломатическом уровне, на политическом будет достигнут. Ну, потому что мы в политику не вмешиваемся, но экономика конкретно нашего предприятия страдает. То есть мы приостанавливаем отгрузки, то есть мы внутри замкнуты пока.
У корпорації «Оболонь» теж призупинили експорт до північної сусідки.
Ми призупинили відвантаження продукції нашим російським партнерам і очікуємо подальших дій від російської сторони.
У російському уряді про ретельні перевірки знають, але кажуть, вказівки такої не давали.
В уряді стурбовані ситуацією, що склалася на російсько-українському кордоні, оскільки це позначається на торгово-економічних зв'язках. Але це рішення митних органів, а на рівні уряду жодних рішень щодо регулювання імпорту з України не приймалося.
У російській митниці вчора телеканалу «Business» повідомили, що діють у межах закону і жодних додаткових перевірок. Водночас вітчизняній економіці торговельна війна обійдеться дорого. Якщо конфлікт триватиме до кінця року, український В В П може втратити до восьми процентних пунктів. Експортери зазнають збитків на два з половиною мільярди доларів, прогнозують у Федерації роботодавців України. А от втрати російських партнерів вітчизняних компаній наразі ніхто не рахує. Юлія Боярськова, Лідія Калініна, Павло Кубраков. Новини телеканал «Business».
І про ситуацію, яка склалася з українським експортом, ми говоримо із Андрієм Новаком, головою Комітету економістів України. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, те, про що нам щойно Юлія Боярськова розповіла в сюжеті, як ви вважаєте, це торговельна війна?
Я би поки що не говорив, що це торгівельна війна. На сьогодні це можна назвати торгівельний конфлікт. Тому що війна була е, історія з Російською Федерацією з Грузією, коли Російська Федерація взагалі заборонила будь-яку грузинську продукцію.
Ну, справа в тому, що там в цілому була війна.
Ну так, це справжня торгівельна війна. У нас поки що торгівельний конфлікт. На жаль, подібні конфлікти ініціюються тільки з однієї сторони, зі сторони Російської Федерації. І, на жаль, українська сторона ще жодного разу, хоча у нас вже була не одна шоколадна війна, шоколадний конфлікт, не один сирний, вагонний, тепер повторення, розширення номенклатури, але українська сторона, зауважте, жодного разу не реагувала так, як це прийнято за міжнародними стандартами відносин, а саме симетрична відповідь. Хоча можливості...
Що ви маєте на увазі? Про які кроки і заходи української влади зараз йдеться?
Ну, справа в тому, що е, російська сторона трошки забула, що Україна – це не Грузія.
І залежність української економіки від російської приблизно така ж, як залежність російської економіки від української. У нас дуже великий товарообіг. Російські компанії різні, перш за все енергетичні, продають на українському ринку продукції на десятки мільярдів доларів. І втрата українського ринку, хоча б частини, це також сильний удар по російській економіці. Взагалі треба сказати, що в торгівельному конфлікті немає однієї програшної сторони.
Ну, це, до речі, дійсно дуже цікавий аспект.
Програють, так.
Що зараз відбувається із російськими компаніями, які чекають на українську продукцію?
Ну, дійсно, програють обидві сторони. Чому? Тому що українська продукція, яка продавалась на російському ринку, вона оподатковувалась російським законодавством і відповідні податки надходили в російський бюджет. Коли українська компанія відкриває чи має виробничі потужності на території Російської Федерації, вона забезпечує зайнятість російського населення і також податкові платежі. Тобто все це є прямі втрати для російської економіки, для російського бюджету. Але чомусь про це не говориться, тому втрачають обидві країни.
А щодо і ще одне уточнення щодо втрат російського бізнесу. Чи є такі українські експортні товари, які росіяни жодним чином не можуть замінити іншими, тобто переорієнтувавши експорт з іншої країни?
Ну, теоретично замінити можна все, але питання, якою ціною. Якщо продукція будь-яка продається на чужому ринку, значить цей ринок має потребу в цій продукції. Якби ця продукція була не потрібна або не задовольняла якийсь попит, потребу, ну, купували б росіяни, наприклад, китайську продукцію чи турецьку, аналогічну, але чомусь вони купують українську. Тобто замінити теоретично все можна, але якою ціною? І взагалі в таких стосунках економічних на рівні бізнесу українського, російського проблем ніяких немає. Тобто, якщо продається продукція, вигідно всім, нашим виробникам, російським торговцям. Немає проблем. Проблеми виникають тільки на політичному рівні.
Тобто, на вашу думку, зараз все ж таки йдеться про політику у першу чергу?
Ну, безумовно, навіть коли ми чуємо заяви, що це нібито митниця самовільно прийняла таке рішення, а там нібито Росспоживстандарт самовільно прийняв таке рішення, ну ми розуміємо, що це ілюзія, що це рішення прийняті за вказівкою з найвищого політичного керівництва. І тепер різні служби намагаються пояснити, що це нібито технічні проблеми. Але чомусь ті технічні проблеми не застосовуються до виробників з інших країн, а чомусь тільки до українських виробників.
Отже, в такому разі, який ваш прогноз? Ця ситуація триватиме, аж поки Україна не погодиться на умови Росії, або ж, можливо, аж до часу саміту проведення України Є С?
Я впевнений, що ця ситуація буде тривати до листопада місяця, коли дуже висока ймовірність України підписати асоціацію з Є С. Я не виключаю, що до цього часу з російської сторони будуть ще одні подібні в лапках ініціативи. Але як тільки Україна підпише асоціацію, це вже зовсім інша диспозиція в переговорах з Російською Федерацією і взагалі міжнародна диспозиція. Тому що тоді вже претензії будь-якої країни, в тому числі Російської Федерації, до України, це вже претензії не до України, а до частини Європейського Союзу, хоча б Навіть на рівні асоціації.
Отже, якщо Україна протримається ці два-три місяці і вже по-іншому буде відбуватися, як ви вважаєте, діалог між Києвом і Москвою, чого це коштуватиме українським експортерам?
Я скажу так, від цього торгівельного конфлікту, від, від цього торгівельного конфлікту більше втратить російська економіка.
Які будуть його втрати, їхні втрати?
Тому що зараз більше буде втрачати українська, але в короткостроковому часі. А в середньостроковому і в довгостроковому більші втрати будуть у російської сторони. Чому? Тому що ви бачите, за останній рік через отакий політичний тиск, через силовий варіант відносин, українська сторона вже вдвічі скоротила об'єми закупівлі російського газу. В цьому році ще скорочуємо. В цьому році порівняно з дві тисячі одинадцятим ми споживаємо російського газу у три рази майже менше. Це прямі втрати для російської економіки. І це є наслідки от такого силового варіанту відносин. Тому е, наші виробники втратять в короткому часі, потім відбудеться переорієнтація на інші ринки. Те саме, що було з грузинськими виробниками. Вони змушені були шукати інші ринки, розширяти географію свого експорту.
І це в цілому була успішна історія їхньої переорієнтації, так?
Тепер грузинські виробники присутні на набагато більшій кількості ринків, багатших, платоспроможніших, повернулись на російський ринок, продають там продукцію, але вже за набагато вищими цінами. Тобто в результаті виробники виграли. Подібна ситуація буде і з нашими виробниками. Єдине, що я не розумію, чому російська сторона не бачить цих очевидних речей програшу від такого силового варіанту.
Але, на жаль, на це запитання ми навряд чи з вами знайдемо відповідь. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую.
Отже, із Андрієм Новаком ми говорили про торговельну війну України та Росії та можливі шляхи виходу із кризової для українського експорту ситуації. До інших тем. На почин Державна продовольча зернова корпорація України придбала у сільгоспвиробників понад півмільйона тонн нового врожаю. Наразі збіжжя закуповують у сімнадцяти регіонах, а під час збору пізніх культур купуватимуть у всіх областях країни. Роком раніше національний продовольчий оператор залучив у експортно-імпортного банку Китаю півтора мільярда доларів. Кошти йдуть на спотові та форвардні закупівлі та постачання до Китаю чотирьох мільйонів тонн українського зерна. Контракт розрахований на п'ятнадцять років. Хорватські фермери заблокували три десятки доріг на сході країни, перекривши шляхи тракторами. Страйкарі вимагають виплатити їм понад сто мільйонів доларів державних дотацій. Кажуть, гроші мали отримати ще торік. В уряді виправдовуються, кошти пішли на оплату витрат, пов'язаних зі вступом країни до Є С. Фермери ж бідкаються, без допомоги держави їм буде непросто. Вони досі оговтуються від наслідків посухи та низьких цін на пшеницю минулого року.
Seljaci su ovdje izašli.
Фермери переймаються, що не зможуть заплатити кредити за свою сільгосптехніку, а також, що втратять землю, яку вони заклали, аби купити усе необхідне для ведення господарства.
Zaista su u velikom problemu jer danas ne mogu financirati svoje obaveze mirovinske i socijalne kredite. Svi se oni danas boje da će
Єгипет у вогні. Туристична мека знову перетворилась на гарячу точку. В країні оголосили надзвичайний стан через нескінченні зіткнення армії та прихильників поваленого президента Мохамеда Мурсі. Загинули вже понад п'ять сотень людей, майже чотири тисячі поранені, закриті держустанови, серед них і місцеві банки та єгипетська біржа. Про іскру, що розпалила полум'я, розкаже Ольга Дацюк.
Каїр у диму. Спалені будинки та авто тліють після нічних заворушень. Сутички ісламістів та армії тут не припиняються вже кілька днів. Після повалення президента Мухаммеда Мурсі тисячі його прихильників вийшли на вулиці. Влада відповіла їм броньованими танками, вогнеметами та сльозогінним газом. У місті не працюють усі держустанови, а банки та біржа призупинили роботу щонайменше на п'ять днів.
Оголошення надзвичайного стану дозволить стабілізувати ситуацію в країні. Президент дав дозвіл армії діяти разом із поліцією. Відтак ми не дозволимо жодного прояву протесту, якою б не була ціна цього протистояння.
Ціною єгипетського неспокою стала втеча найбільших нафтовиків. Компанії бі пі, Shell та бі джі Group повідомили, тимчасово припиняють роботу в країні. Таке ж рішення оголосила шведська корпорація «Електролюкс». Однак промислові втрати не порівняти із людськими. Сутички коштували обом сторонам кількох сотень життів.
Ми намагаємось порахувати кількість загиблих та з'ясувати їхні імена. Справу ускладнюють постійні напади армії. Вони стріляють навіть по стінах шпиталю, де рятують не лише поранених протестувальників, але і поліцейських.
Масштаби людських жертв змусили комісію ООН з прав людини забити на сполох. Її представники вимагають детально розслідувати сутички. Хвиля тривоги прокотилася у політичних колах світу. Найбільші держави в один голос закликають Єгипет зупинити кровопролиття.
Looking more broadly at the situation violence is not going to solve anything.
Британія рішуче засуджує насильство. Це не вирішить складну ситуацію у Єгипті.
What is is a genuine transition to a genuine democracy.
Місцевій владі потрібен перехід до справжньої демократії. Це означає компроміс обох сторін.
That means compromise from all sides, the President Morsi supporters, but also.
Військові та прихильники Мурсі мають сісти за стіл переговорів.
Попри стрілянину, ситуація навколо курортів поки стабільна, однак гостям не рекомендують залишати готелі. За даними Асоціації лідерів турбізнесу в Україні, наразі в країні пірамід перебувають майже десять тисяч українських туристів. сімдесят відсотків з них планують повернутися додому вже протягом тижня. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
І хоча туристичні компанії-менеджери запевняють, що в готелях туристам нічого не загрожує, сутички перекинулись навіть на курортну Хургаду. Там у середмісті протестувальники атакували поліцейський відділок. Зони відпочинку охороняють військові та поліція. А наші туристи традиційно не готові переривати відпустки через небезпеку. Принаймні у цьому нас запевнив голова Всеукраїнської асоціації туроператорів Ігор Голубаха.
На сьогоднішній день, по даним авіакомпаній, по даним туроператорів, якоїсь хвилі відмов туристів від бажання поїхати відпочити немає. Тому більшість як єгиптян, так і посадовців роблять все можливе для того, щоб у туристів, які приїжджають до Єгипту, не було ніяких проблем. Ну, а зі свого боку, туроператори українські, ми надаємо повну інформацію туристам про, про те, що відбувається в країні.
Встановити утилізаційний збір за легкові автомобілі на рівні однієї тисячі гривень. Із такою ініціативою виступає Всеукраїнська асоціація автоімпортерів і дилерів. Слідом за Міністерством екології вони підготували власний законопроект, що регулює ставки утилізаційного збору. Ним пропонується скасувати коригуючі коефіцієнти до базових ставок. Натомість імпортери рекомендують встановити нові на рівні тисячі гривень. Ця сума у п'ять із половиною разів менша за запропоновану екологами.
Согласно <clears throat> этому закону, поступлений в бюджет нету. Но мы как раз предполагаем в нашем законопроекте, э, как президент назвал, это экологичный податок, а не играть в игры, чтобы, знаете, распилить их, и потом легче эти деньги, когда они пойдут якобы на экологию, да? Якобы там куда-то лесы мы будем оздоравливать. Мы предлагаем эти деньги действительно направить в бюджет.
Стало відомо, хто ділитиме український сланцевий газ. Кабінет міністрів призначив Міністерство енергетики і вугільної промисловості уповноваженими з питань реалізації угоди про розподіл продукції з Юзівської газової площі. Про це йдеться у відповідному розпорядженні Кабміну. Угоду підписали на початку року британсько-нідерландська компанія «Shell» та вітчизняне товариство «Надра Юзівська». Освіта за кордоном уже не прерогатива заможних абітурієнтів. З кожним роком навчатися за межами батьківщини вирушає все більше студентів. І в деяких країнах освіта виявляється навіть дешевшою, ніж в Україні. Чи навчить нас Захід і як на цьому заробляють українські бізнесмени, з'ясовував Юрій Мелько.
Дорога, престижна та недоступна. Саме так описували міжнародну освіту на початку двотисячних. Сьогодні ж чимало вишів з країн Центрально-Східної Європи складають цілком реальну конкуренцію українським. Зокрема, за статистикою Міністерства освіти, кожен тридцятий український студент навчається за кордоном. За освітою до США, Великої Британії, Канади, Німеччини та Росії. Втім, чи не найбільше українців вподобали Польщу. Чимало поляків віддають перевагу навчанню в інших країнах Євросоюзу, тож тамтешні виші занижують ціни. Цього року столична компанія «Євростаді» планує заробити на підготовці до навчання сімдесяти студентів. Це вдвічі більше, ніж два роки тому.
Порядка где-то трёх тысяч гривен э, Идет заработок с одного студента. А это вступительная кампания и курсы польского. Но курсы польского не все студенты проходят у нас.
Підготовка кандидата до вступу приносить освітній агенції третину всіх доходів. Тренд на ринку – організація мовних шкіл.
Услуги такие, как лагерь и школа, там, где мы являемся именно провайдерами услуг, там нельзя ждать высоких заработков. И достижение пятнадцати-двадцати процентов – это уже очень большой э, успех.
Традиційно стійкий попит на навчання у західних країнах. Наприклад, освіта в Британії – це преміум-сегмент, в якому визначальним є високий рівень сервісу та постійна цільова аудиторія. Зокрема, у освітньому агентстві «BusinessLink» вже працюють з дітьми своїх клієнтів.
В среднем, с чего мы начинали, мы отправляем пятьсот клиентов в год на языковые курсы. И семьдесят процентов из них — это клиенты, которые наши постоянные клиенты, которые к нам возвращаются каждый год на новые программы, на повторяющиеся программы.
Окрім бажання отримати якісну освіту та диплом міжнародного зразка, чимало українців їдуть за кордон, щоб здобути актуальні на ринку спеціальності, яким в Україні ще не навчають.
Зазвичай між е, тим, як з'являється якась проф... якийсь фах, якась спеціальність в вищій школі, і тим, як вона з'являється в Україні, проходить вісім, десять, дванадцять років. Ми маємо доволі складну і бюрократичну систему запровадження чогось нового.
Наразі у столиці працює п'ять великих компаній, для яких цей бізнес основний. Попри те, що цією справою займаються також і інші компанії, приміром турфірми, цей ринок ще далекий до насичення, запевняє Тарас Фініков. За даними Міністерства освіти, щороку близько двадцяти тисяч студентів їде навчатися за кордон, тоді як потенціал в рази більший. Юрій Мелько, Андрій Скрагленко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Лоукост авіаперевізник Wizz Air Україна з дві тисячі чотирнадцятого року базуватиметься у Львові та відкриє чотири нові напрямки. Про це повідомили генеральний директор авіакомпанії та голова Львівської облдержадміністрації. Польоти до Італії, Іспанії, Великобританії та Ізраїлю здійснюватимуться лайнерами Airbus триста двадцять. За попередніми підрахунками, пасажиропотік львівського аеровокзалу збільшиться на двісті тисяч чоловік щорічно. У перспективі лоукост має намір відкрити сполучення із містами Росії, Грузії, Азербайджану та Казахстану. А міжнародна авіакомпанія ай ей джі вкладе близько двадцяти мільярдів євро у модернізацію авіафлоту, повідомляє агентство Bloomberg. Для цього планують закупити у Airbus двісті літаків. шістдесят два судна ай ей джі замовила для іспанської бюджетної авіакомпанії Vueling, над якою отримала контроль у квітні цього року. Водночас у компанії планують закрити неприбуткові короткі маршрути іншого іспанського перевізника авіакомпанії «Іберія» та скоротити понад три тисячі працівників. Холдинг ай ей джі створили дві тисячі одинадцятого року внаслідок злиття British Airways і іспанської «Іберія».
Продажі одного із найбільших європейських ретейлерів одягу шведської компанії ейч енд ем неочікувано знизились у липні на відсоток порівняно з аналогічним показником торік. Аналітики передбачали, що вони зростуть на нуль цілих вісім десятих відсотка. Липневе падіння стало найбільшим з березня цього року. У компанії кажуть, продажі відображають настрої європейських покупців. Економічні проблеми зменшують їхні інтереси до одягу. Утім, за словами аналітиків, зростає і конкуренція у сегменті доступної моди.
Як на мене, боротьба йде за те, хто швидше пропонуватиме якісні речі. Якщо сьогодні графиня Кембриджська одягне блакитну спідницю, завтра ви можете стати мільйонером, якщо зранку такі самі продаватимуться у вашому магазині.
Стіну автозаправки на аукціон. А все через те, що на ній намальовано графіті «Дівчинка з квіткою» британського вуличного митця Бенксі. Роботу виставлять на торги аукціонного дому Джуліанс у США. За неї планують отримати від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч доларів. Раніше на аукціоні у Лондоні продали іншу роботу Бенксі «Рабська праця» за понад мільйон доларів. Причина такої популярності британського майстра, зокрема, у тому, що автор ніколи не з'являється на публіці. Він малює вночі, і критики лише здогадуються, хто працює під ім'ям Бенксі.
A public persona that's very enigmatic, and you know, nobody knows exactly who he is.
Як публічна особа він дуже таємничий. Ніхто не знає, хто працює під псевдонімом Бенксі.
So I think that whole allure plays part in it.
Це загострює інтерес довкола його робіт та піднімає ціну на них.
And then he's also he's doing a lot of stuff with uh, street art that other artists aren't doing in terms of he's making very political statements, uh, a lot of social critique.
Своїми картинами митець відверто коментує соціальні та політичні аспекти життя. Тому це не просто якісь написи на стіні, це повідомлення, які мають важливе значення.
And so it's no longer just tagging your name on the side of a wall.
Якщо у вас є ідея, але немає коштів, аби втілити її, ви просто досі не знаєте про краудфандинг. Йдеться про сайти, де підприємці розповідають про свою мрію, а люди зі всього світу протягом місяця допомагають зібрати на неї гроші. І тут уже справжня лотерея. Або кошти будуть, або вони повернуться назад інвесторам. Еліна Бекетова поспілкувалась з українськими бізнесменами, які спробували такі платформи.
Два роки тому Олексій та Філіп відкрили бізнес з виробництва шкарпеток. Створили бренд, знайшли фабрику у Львові та купили обладнання. Витратили на це близько тридцяти тисяч доларів. За рік зрозуміли, грошей не вистачає. Шукати їх вирішили через краудфандингову платформу. Для цього зняли відео, розмістили інформацію про свій проект на спеціальному сайті та розіслали сотні прес-релізів у різноманітні видання. Тепер просувати справу допомагають інвестори з інших країн.
Ми також розглядали це з позиції промо, тобто промо на закордон. Про нас написали багато ЗМІ закордонних. Про нас написав Mashable.
Люди нам навіть радять магазини, в яких би можна було продатись, наприклад, в їхньому штаті. Там каже, там, привіт, я з Айови, у нас тут є там, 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 там. Подзвоніть їм. Там, ну, та люди часто радять нам дуже. Багато хто з Європи кажуть, що з Європи, там, а я, наприклад, купую шкарпетки там і там, можете там сконтактувати з ними.
На Кікстартері, це один з краудфандингових вебсайтів, підприємці зібрали майже дев'ять тисяч доларів. На них придбали нову машинку для виробництва шкарпеток та нитки. Вони кажуть, люди надсилали гроші, адже вподобали проект. До того ж, і винагорода не була б зайвою.
Ми обіцяли людям набори саме з нової колекції, і ми їх їм відправляли. Люди отримують шкарпетки. Тобто вони отримують пакунок від, від листівки до певної кількості пар. Там максимально. Вони отримують і от, е, за те, що вони підтримали наш проект.
Фактично, краудфандингові платформи працюють як посередники. Їхній заробіток – три-п'ять відсотків від зібраної суми. Особливість краудфандингових сервісів у принципі або все, або нічого. Сайт жодних гарантій не дає. Тобто проект може провалитися та інвестор винагороди не отримують. А за найгіршим сценарієм ті, хто шукають кошти, можуть виявитись звичайними шахраями. Тож кошти підуть зовсім не на те, про що вони писали на сайті. До того ж, краудфандинг – справжня лотерея, щастить не усім. Сергій Горобець на свій три де мультсеріал хотів зібрати на кікстартері сто тисяч доларів. За місяць зібрав лише сто тридцять доларів. Проте завдяки сервісу підприємець знайшов інвестора – російську мультимедійну компанію. Вона готова вкласти в український стартап п'ятдесят тисяч доларів.
Вообще у них сейчас в планах двадцать серий они хотят делать. То есть нам придется потом, конечно, очень сильно ускориться. Плюс э, приехал к ним в Москву, они еще продумали вариант с компьютерной игрой для мобильных телефонов.
Сергій каже, серед труднощів краудфандингу зареєструватися на сайті, адже більшість таких платформ американські, тож потрапити на них можуть тільки громадяни США.
Я попросил своих друзей. У них как бы э, есть компания, которая зарегистрирована в Штатах, вот, и мы начали на эту компанию регистрировать.
Торік світовий ринок краудфандингу експерти оцінили майже в три мільярди доларів. Нині працюють близько чотирьохсот п'ятдесяти таких платформ. В Україні, однак, лише одна. Проте вона не працює з комерційними проектами. Експерти кажуть, для появи таких платформ потрібні закони, які б регулювали цей ринок, а також більше засобів переказу грошей через інтернет. Еліна Бекетова, Максим Войтицький та Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
дев'ять тисяч доларів на шкарпетки, а кажуть, європейці через кризу економлять на одязі. Завершуємо цифрами. Сьогодні акції на українській біржі торгувались в червоній зоні. У підсумку ю ікс просів майже на півтора відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку євро подорожчав на чотири копійки. Українські спортсмени завоювали іще дві нагороди на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Детальніше у новинах спорту. Не забувайте про наш сайт у мережі інтернет, а також про наші сторінки у соціальних мережах. Будьте з нами і до зустрічі!